Краю рідний, у будь-яку пору найпрекрасніший і чарівний. Українська перлино, Поділля, краю любий, єдиний і мій. Вітаю вас, невгамовні! Ми з вами живемо у Вінницькій області, яка є частиною мальовничого Поділля. Наш край має надзвичайно гарну природу, цікаву історію та культуру. А познайомитись з цим всім можна у Вінницькому краєзнавчому музеї. Вже в першому залі ви дізнаєтесь, що колись на території нашої області було справжнє море. І, можливо, колись давно по території нашого краю бігали мамонти. Про це свідчить кістяк мамонта, знайдений на території нашої області. А в наступному залі ви познайомитесь з представниками тваринного світу. Пригадайте, які тварини живуть в нашій країні, а які ні. Ще в одному залі можна поринути в далеке минуле і познайомитися з археологічними знахідками, які розкривають культуру та побут людей, які жили дуже давно на території нашого краю. А скульптура неандертальця дає нам уяву про те, як виглядали люди багато тисяч років тому назад. А от в залі номер шість, окрім визначних археологічних пам'яток, є одна таємниця. Це вхід в справжнє підземелля. Цікаво, які секрети воно приховує. Щоб більше дізнатися і розгадати таємниці рідного краю, запрошую вас відвідати Вінницький краєзнавчий музей.
Ставте лайки.
Підписуйтесь на канал.